Військове містечко Макарів-1 раніше було не знайти на карті, але саме у той час, за словами очевидців, життя тут вирувало найбільше.
Вот раньше была военная часть, было очень хорошо. Было отлично. Все тут было. Зайдешь как в рай. А сейчас, конечно, все опущено.
На початку липня Верховна Рада офіційно ухвалила відмову Міністерства оборони від свого дітища. Відстань як до Житомира, так і до Києва звідси майже однакова, але рішенням зі столиці містечко приєднали до Житомирської області.
Такий населений пункт – це було військове закрите містечко. Зараз воно статус військового закритого містечка втрачає. І тому воно повинно перейти під громаду, під керівництво громади. Були дискусії, це буде Київська область, це буде Житомирська область. Але враховуючи те, що територіально це містечко більш ближче до Радомишльського району, до Житомирської області, ми погодилися з цим, щоб прийняти його в нашу територію.
На новій території Житомирської області у 27 будинках живуть 2,5 тисячі людей. Що буде далі, вони поки що не знають. Але найбільше тут зараз хочуть тепла в оселях.
Не знаю, не будем. Что будет, то будет. Будем ждать, что как будет, да и все. Нас спрашивать, однако, не будут, сынок. Кто нас будет спрашивать? Лучше будет нам или нет? Нам лишь бы провели газ. Вот это самое основное.
Чтоб тепло было.
Чтоб тепло в квартире. И вот сейчас зима настанет, будет холодно. Как будем мы?
Гроші на газифікацію селища є, заспокоюють людей очільники області. Єдине, що треба для пришвидшення усіх робіт, це обраний селищний голова та депутатський корпус.
Вже 6,5 мільйонів на газифікацію виділено, а ми їх не можемо розпочати реалізовувати, оскільки немає кому дати і нема з кого запитати, правда? Інше там передати школу, передати дитячий садок, передати музичну, вони у них, слава Богу, є. І всю соціальну, і інтелектуальну, і економічну структуру неможливо, поки не буде юридичної особи.
На думку посадовців, місцеві вибори у селищі цілком реально буде провести вже восени, але попри це таку бажану тут газифікацію обіцяють не відкладати.
Ми знаходимо варіанти, щоб розпочинати газифікацію, підготовка до зимового періоду і вже зараз, тобто йти паралельним курсом по тих питаннях, без яких вже взагалі не можна буде здійснювати тут життєдіяльність будь-яку, не то що спокійну, впевнену і так далі.
Перше, що потребуватиме уваги нових керівників селища, це тутешнє комунальне та житлове господарство. Обласна влада пообіцяла потенційним господарям своє сприяння та допомогу.
Звичайно, перше – це житлово-комунальне господарство. Тут дуже багато проблем. Це ремонт приміщень соціальної сфери і багато іншого. Ми сьогодні чули ці проблеми, будемо їм допомагати. Я думаю, що тут роботи вистачить всім. І селищній раді, районній раді, обласній раді і районній адміністрації, обласній адміністрації. Ми разом будемо працювати для того, щоб достойним організувати життя жителів цього славного селища Городок Радомишльського району.
Чому посеред українського Полісся з'явилася назва Городок, у селищі знає кожен. І у секретних містечок, виявляється, бувають історичні назви.
Ну, це там було десь 14 найменувань, а постійно, скільки я тут живу, не говорили Макарів-1, а Городок, Городок, Городок. От люди і проголосували за Городок.
До чого найбільше доведеться звикнути місцевим жителям, так це до адміністративного переходу до Житомирської області. Про Житомирську область ви щось знаєте?
Это надо спрашивать, сынок, молодежь. Мы, старухи, на скамейке вот сидим, откуда мы что знаем.
Дізнатися про Житомирську область мимоволі отримали можливість люди різного віку. З транспортним сполученням та сприянням у переоформленні документів їм пообіцяли допомогти.